Працювала в лікарні медичною сестрою і працювала в аптеці. Я служу майже рік. Медична сестра анестезіологічно перев'язувального відділення. Чому я вирішила піти служити? Це друзі, напевно, які служать в п'ятнашці. Мене мотивувало піти в армію, певно, допомагати хлопцям. Багато бачила от по телевізору те, що дівчата є військовослужбовці, це, ну, це круто. Працювати з крутим колективом, з крутими лікарями, хірургами, анестезіологами. <laughs> Але наважилась. Ну, це дуже для мене було велике, дійсно велике рішення прийняти. Складне, бо не бачити дитину, дитина тільки росте. Але дитина буде гордитися, що в тебе мама крутий військовий медик. Гордість за, от за своїх батьків, що в мене мама, в мене тато воював. Ну, вже на своєму прикладі я вже буду показувати, що моя дитина буде казати, от мене батьки воювали. А другому буде, ну, ніяково. Перший мій бойовий досвід на виїзд – це не брати з собою багато речей, бо вони там не потрібні. Так як я приїхала з чемоданом, в замшевих сапожках, в білих носках. Хлопці на мене дивилися, каже, у нас такого ще не було. Ну, та не тільки хлопці, дівчата. У мене чемодан такий здоровий. Туди що не влазила, я ще ногами ставала, закривала, бо я ж їду. З собою набирала всього, що тільки можна і не можна. І це перший виїзд був мій. Як їхали в зону бойових дій, це був перший виїзд. Я їхала, не знаючи куди, не знаючи до кого. Я більшу половину колективу я не знала. Я не знала, як мене сприймуть. Сприйняли добре, допомагали, підказували. О, крута посестра наша, яка, ну, підтримала мене. Ми там ховалися з нею в кімнаті. Ну, це коли шахед там збивали, то ну, страшно було. Круті дівчата, які наважилися е, піти служити, які в будь-який момент, як то кажуть, подадуть тобі руку, е, в якій ти ямі би не був. Спочатку було, да, важко, бо ти ж не знаєш, кого тобі привезуть, скільки людей буде. От було таке, що казали, привозять одного, привозять четверо. І важких. От був у нас випадок на стабпункті, я це дуже запомнила, коли е, лежав, ну, молодий чоловік, і він каже, е, у нього з ногою було, е, і він каже, як я маю їхати додому, а мені стидно їхати додому. Ну, от людина каже, що йому стидно їхати додому. Ну, в цьому я не бачу нічого стидного. Це головне, е, підтримка від жінки. Ну, це найголовніше. Е, як би людині важко не було, жінка – це плече, це, це рука, ну це все, що може бути. Плакала, бо важко дивитися на хлопців, на ці болі, як вони кричать, як воно їх болить.
А потім вже й не хотіла їхати звідти, бо сподобалось. Мене особисто змінила служба. Це, ну, я стала рішуч, більш, більш рішучіша, що я в будь-який момент можу прийняти рішення. Тут зустріла, ну, вже, можна сказати, коханого чоловіка. Це трапилось взагалі, ну, буквально недавно, це двадцять сьомого січня. Він потрапив до нас на лікування. Ну, так, ну, в принципі, я його знала раніше, ну, чисто так, ми не спілкувалися там, знала ще з навчання. І якось це все так зав'язалося. Спілкування. чотирнадцятого лютого зробив мені пропозицію. А, і все. Надіюсь, що скоро буде весілля. Я вважаю, що, звісно, місце жінці в армії. Це, ну, це круто. <laughs> Я не знаю, ну це круто бути в армії. Ти йдеш, в тебе якась гордість, що ти військовослужбовець. Мої плани після війни – це насамперед, напевно, зібрати всю родину. Ну, от дійсно хочеться. У мене батьки за кордоном. Е, майже всі за кордоном. Просто хочеться, так як колись було на святий вечір, приїжджали всі до діда з бабкою, всі сиділи за столом, говорили, без телефонів. Це, напевно, най... Е, як це сказати, най, такі були найкрутіші роки, коли не було війни, коли шахеди не літали над головами. А так, ну, вже сім'ю, а там вже як Бог дасть.